Шановні колеги, перш за все я хотів би звернутися словами подяки тим, хто небайдужі, сьогодні вийшов до Маріїнського палацу і підтримує рішуче голосування в цій залі. Особливо важливо зараз це відчувати після такої ночі, коли були нескінченні шахеди, кінжали, іскандери, шестеро загиблих. І хто це вирішив, що у нас Путін і російська окупація менш небезпечні, ніж САП і НАБУ? І те, що зробила Верховна Рада двадцять другого числа, це є не просто удар і знищення НАБУ і САПа. Забудьте про це. Це удар по нашим відносинам з партнерами і підрив довіри партнерів до влади. А значить, зупинка зброї, зупинка грошей, зупинка санкцій. Саме до цього підвело ваше голосування. І що б ми не робили, блокували трибуну «Європейська солідарність» і «Голос», робили перерви, відстороняли керівництво, вони через свій турборежим прочавили це і зараз пожинають плоди. Я переконаний в тому, що мають понести відповідальність. Відповідальність кожен, хто брав участь в цьому сценарії. Як будуть керівники парламентських делегацій представляти в структурах Євросоюзу весь парламент і всю нашу державу? Як буде відповідати керівництво парламента за порушення регламенту і турборежим? Я сьогодні вранці повернувся з фронту. Харківський напрямок. Там вирішується доля держави, ваша доля. А у нас люди обуренням сприймають, що тут відкривається другий фронт, коли корупційні щури намагаються пробити оборону, і лише масові акції молодих людей зупинили цей процес. Але голосування – це не все, звичайно, що ми будемо голосувати. Перезавантаження Д Б Р, перепризначення Бюро економічної безпеки, відновлення в повному обсязі трансляцій, зняття авторитарного тревел-бену, припинення переслідування опозиції, повернення до свободи, повернення до демократії, до речі, повернення до коаліції єдності, бо тоді б цієї дурі б точно не було. Дякую.
Будь ласка, від